Приїхав з-за океану, аби приготувати страви для українських ветеранів. Учасник американського мастер-шефу Ноа Сімс вперше навідався до львівського госпіталю, де проходять лікування та реабілітацію військовослужбовці. Просто на території медзакладу у пересувному трейлері кухар облаштував кухню і приготував бійцям смачні українські страви з американськими нотками. Процес приготування пройшов під музику та жарти. Загалом шеф-кухар пригостив смаколиками близько ста бійців і пацієнтів лікарні. Ноа працює на цій локації вже декілька днів і ще пробуде тут місяць, щоб потім знову повернутись. Каже, в Україні був вже більше десяти разів. Цього разу з гуманітарною місією не міг не приїхати.
Um, to help the Ukrainians out because I believe in their freedom. I really was I was raised to be against uh, communism and, and Nazis and stuff, and the communism of and Russian government coming into Ukraine I thought was unacceptable. I've traveled all over the world, and Lviv is one of my favorite cities on the planet.